At a time I was not in the country.
Під час арешту Здравко Толіміра називали третім серед найбільших військових злочинців, яких розшукував Міжнародний трибунал в справах екс-Югославії, після Радована Караджича та Ратко Младіча. Він був уповноваженим з питань інформації та безпеки у війську боснійських сербів під час війни в Боснії тисяча дев'ятсот дев'яносто другого — дев'яносто п'ятого років та одним із семи командирів, які підпорядковувались безпосередньо керівнику головного штабу генералові Ратко Младічу. Він також брав активну участь в організації втечі колишнього лідера боснійських сербів, процес якого все ще триває в Міжнародному трибуналі з екс-Югославії.
Hvala, gospodine predsjedavajući. Ja, Bog vas pomogao svi, Bog vas blagoslovio.
Звинувачення Здравко Толіміру пред'явлено дві тисячі п'ятого року. Заарештували його в травні дві тисячі сьомого на кордоні між Сербією та Республікою Сербською завдяки співпраці сербської та боснійської поліції. Його процес розпочався три роки по тому, в лютому дві тисячі десятого, після кількох відтермінувань з огляду на стан здоров'я. Його звинувачують, зокрема, в геноциді, убивствах, депортації та жорстокому поводженні з мусульманським населенням в анклавах Сребреніца та Жепа. Як йдеться в акті обвинувачення, Толімір був обізнаний із загальним планом винищення мусульманського населення в цих анклавах.
علم القرآن خلق.
Сребреніца залишається прикладом найжахливішої різанини в Європі після закінчення Другої світової війни. У липні минулого року відбулося вшанування жертв Сребрениці. Через сімнадцять років рани тут і далі кривавлять.